І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас на обзорі новий Москвич. І це Москвич 426. Ось він. Він замінює машину Бенсон.
See me or something, brother?
Я замінив Понні. Ось такий Москвич. Зараз подивимось на нього.
Hell, I ain't for sale.
Ось такий Москвич. Ось такі фари, 4 фари. Решітка радіаторна. Шильдик бачимо номер 68 2 М ЛМО. Фари на капоті. Ззаду ось такі фари. Бачимо Москвич 426. Ось такий Москвич. Давайте подивимось. Ось такий салон. Він чомусь у мене перед цим не міг з'явитись. Гра вилітала. Це, напевно, було через пак колес. Так. Але зміг його зробити. Давайте проїдемось на ньому. Ось такий Москвич, так. Ось такий Москвич. Мені подобається. Непогано. Непогано. Дуже непогано. Давайте подивимось на нього. Давайте подивимось на пошкодження, які у нього пошкодження. Зараз. Двері відчин... Ну, зараз. Ну, пошкодження так собі, якщо чесно. Ну, ми зараз його відкриємо. Подивимось. Я замінив поні. Ну, ось такий Москвич. Ось такий Москвич. На жаль, ось такий Москвич був сьогодні на обзорі. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей обзор на цей Москвич, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей Москвич буде в описанні під відео. Удачі!